Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що дивитесь, дякую, що ставите подобайки, дякую, що пишете коментарі. Для мене це цінно. Сьогодні в невеликому такому відеоролику я хотіла, хотіла поговорити про гроші. І знаєте, яку тему я б хотіла підняти, яка дуже часто звучить на моїх консультаціях, це тема грошей. Але вона звучить в такому контексті, як скарги на гроші, та чому в мене нема грошей, чому в інших є гроші, чому я там багато що там роблю, а так і не стала багато, не заробила свій мільйон. І в такому ракурсі дуже багато скарг на гроші. Знаєте, а гроші – це енергія. Якщо б ми з вами спробували уявити гроші у вигляді людини, то як би вона поставилась, чи хотіла вони піти до тієї людини, яка постійно на неї скаржиться, яка постійно незадоволена, яка постійно каже, що все не так з грошима, тобто з цією людиною. Да? І ось спробуйте для себе таку техніку. Уявіть, що ваші гроші – це певна людина, і ось ваше ставлення до них. Чи, чи захочуть вони до вас приходити? Напевно, ще ні. І тому тут дуже важливий такий момент, коли ми поступово будемо розвивати навичку поваги. Повага до грошей, повага до себе, повага до себе як до особистості, як до професіонала, повага до своєї діяльності, повага до діяльності інших, повага до добробуту в цілому. І тоді поступово ми будемо фокусуватися не на тому, чому в мене нема грошей, а поступово переходити, що я можу зробити, щоб їх стало більше. І це вже вихід із цієї безпомічі, де ми якби в ролі жертви, яка нічого не може, переходимо в роль автора свого життя, де ми відчуваємо силу. А що я ще можу зробити для того, щоб стало більше, до кого звернутися, які дії можу зробити. Це готовність витримувати якісь незручності, це готовність ризикувати, готовність виходити з зони комфорту. І тоді поступово гроші починають приходити в ваше життя. Ніякої магії немає. Є певний підхід, є певне мислення людини. Це трансформація з мислення бідного в трансформацію мислення багатого, мислення підприємця. І тоді поступово ваша мрія мати більше, ніж ви зараз маєте, вона поступово здійснюється вашими ж кроками. Ось цим хотіла поділитися, буду рада вашим коментарям. До зустрічі!